Допомога тим, хто цього потребує – благородна місія. Атомники Рівненської АЕС постійно об'єднуються, аби генерувати енергію добра. З нагоди різдвяно-новорічних свят працівники 27 структурних підрозділів електростанції підготували подарунки для отримувачів послуг Центру соціальної реабілітації міста Вараш та членів Асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія». 106 вихованців отримали гостинці, солодощі та набори із засобами гігієни й побутової хімії. Атомники ніколи не стоять осторонь тих, хто опинився в складних життєвих обставинах.
Радий, що це наша не перша, і я впевнений, що не остання подібна акція, тому що дійсно, на мою думку, найстрашніший гріх людини – це байдужість. Ми не байдужі. Як би то не звучало пафосно, енергія, дійсно енергія наших сердець, вона сприяє цим людям з певними труднощами на своєму життєвому шляху, трошечки радості їм додати, щоб вони відчули також це свято, яке у нас Різдво і прийдешні новорічні свята.
Для гостей заходу працівники і вихованці реабілітаційного центру та гуртківці Вараського центру соціальних служб та послуг підготували розважальну програму. Вітальні слова, колядки та тематичне театралізоване дійство створили атмосферу родинного затишку.
Енергія добра асоціюється з колективом Рівненської атомної електростанції. Це колектив професіоналів, які завжди долучаються до всіх заходів, які покликані на надання допомоги, благодійність і інші заходи. І от сьогодні колектив Рівненська АЕС в день Різдва подарував дітям тепло, любов, солодощі, атмосферу життя і атмосферу радості.
Виховання, навчання та соціалізація людей з особливими потребами – праця нелегка. Лише люди з великими серцями здатні присвятити своє життя допомозі тим, хто цього потребує. Директорка центру Наталія Федінчик щиро подякувала колективу атомників.
Дякуємо працівникам станції за те, що ми постійно знаходимося під надійним крилом турботи цього колективу. Це, звичайно, надихає на нас на нові справи, на впровадження нових реабілітаційних послуг, адже спільними зусиллями ми дійсно реалізовуємо дуже такі цікаві і круті проекти. Сподіваюся, що і надалі в нас буде така плідна співпраця, в нас ще є багато задумів, і ми разом будемо їх здійснювати.
Даруючи, завжди отримуєш більше. Енергія добра приносить щастя та наповнює серця людей теплом. Допоки ми гуртуємось та допомагаємо один одному, ми залишаємося людьми. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».